Вітаю, діти! Сьогодні з фоамірану ми зробимо з вами янголів. Для цього щось кругленьке, у мене це тарілочка, треба обвести по фоамірану і вирізати. Тепер знаходимо серединку. І ще один кружечок малюємо по центру. Це буде голова янгола. Робимо собі позначки, дивіться, як у мене. І до них відрізаємо. Склеїмо позаду, це тулуб і голова янгола, а з тої частини, що ми відрізали, ми зробимо крильця. Складаю і вирізаю одразу два, щоб були однакові. І приклеюємо їх. І такого ж самого янгола я зроблю ще жовтим. Так само визначаємо серединку, обводимо кружечок, робимо позначки і відрізаємо. Склеїли і вирізаємо крильця. Ось такі янголи вийшли. А тепер зробимо до них мотузочки, щоб їх можна було підвісити. Також з фоамірану відрізаю такі стрічки і приклею їх. Ось так. І тепер на кожного зроблю ще сердечко. У жовтого буде блакитне сердечко, а у блакитного жовте. І ось такі чудові янголята у нас з вами вийшли.